Погодьтесь, ми всі любимо, коли добро перемагає зло. Більше того, я впевнений, що громадські активісти у вас чітко асоціюються із добром і позитивом. А влада навпаки, якась сіра маса, яка завжди хоче намахати народ. Так от, зовсім нещодавно у Києві відбулась подібна історія. Активісти нарешті перемогли владу і забудовників, хоч і з допомогою прокуратури. На цій ділянці планувала звести Т Р Ц компанія, зв'язки якої ведуть прямо до доларового мільйонера та екс-депутата від регіоналів і О П З Ж Віталія Хомутинніка.
В минулому році я був найбагатішим членом.
Але київська громадськість настільки сильно вгризлась в цю землю, що меру Віталію Кличку свого часу довелось особисто рятувати ситуацію і вписуватись за Т Р Ц. Отже, як воювали за територію біля Вирлиці та чи остаточно насправді ця перемога? Давайте розберемось. Ось воно, озеро Вирлиця. Як ви бачите, навколо все забудовано багатоповерхівками, і невеличкий клаптик зелені, який залишився, теж хотіли забудувати. Власне, за нього згодом і воювали. Саме озеро охороняється законом, а земля навколо по факту теж мала б охоронятись, але юридично це оформити не встигли. дві тисячі четвертий рік, долар по п'ять, революція, Шевченко виграє золотий м'яч. В цей час Київрада планує передати ділянку біля Вирлиці в оренду компанії «Мрія Інвест». Тоді ж підписують інвестиційний договір. «Мрія Інвест» зобов'язується профінансувати будівництво великого Т Р Ц із ресторанами, кіно, супермаркетами та всім, що потрібно поколінню споживання. Також компанія мала заплатити місту пайовий внесок в розмірі майже ста мільйонів гривень. Але, спойлер, не заплатили ні копійки. Окей, ділянка вже в руках, інвестиційний договір підписаний. Наступний ключовий етап відбувся вже у квітні двадцять першого року. Тоді «Мрія Інвест» почала активні будівельні роботи. На територію завезли техніку, почався справжній кіпіш, і в гру вступили активісти. Їхню різку позицію почули в Київраді. Депутати почали думати, як вирулити з цієї ситуації. Але вирулити не дав мер Віталій Кличко. На одному із засідань той раптом підтримав інвесторів будівництва. Той розповів, як йому особисто показали проєкт і як його позитивно вразили. Мер казав, що на Харківському масиві дуже щільна забудова і там вкрай потрібна зелена зона і парки. Саме тому він підтримує будівництво Т Р Ц.
От, е...
Проте суто гіпотетично, можливо, йому не просто сподобався проєкт, а там є ще більш глибокі особисті інтереси, але про це пізніше. В цей же час підключається столична прокуратура. Прокурори трошки не второпали, на якій підставі територію взагалі дозволили забудовувати, адже ділянка десять років тому була заболочена, а тобто фактично була частиною озера, озера, яке охороняється законом.
А отже, у нас тут незаконна забудова, ну а точніше незаконна зміна цільового призначення. Коротше, прокурори побігли в суд визнавати оренду незаконною. Забудовники і Київрада стояли на своєму і навіть виграли першу інстанцію. Ті заявили, що взагалі-то ділянка на момент підписання договору не була частиною прибережної зони, що відповідні інстанції тоді все перевірили і все по закону. Така собі бюрократична лазівка. Прокурори і активісти хоч і програли першу інстанцію, але не здались і базанули в апеляції. Ось так територія виглядає зараз: ґрунт і пісок, звичайний будівельний майданчик, і цільове призначення йому надали відповідне для будівництва Т Р Ц. Але раніше територія була мілководною заболоченою частиною озера, а отже, як констатують прокурори, посадовці не мали права дозволяти там будь-яке будівництво. А значить, цільове призначення, яке на ділянку наліпила Київрада, не відповідає закону, бо по факту ділянка є продовженням озера. Ну і виходить, що будівельники просто засипали територію піском. Навколо озера сформувалась унікальна екосистема – птахи, карасі і рослини. І всі вони як один зникаючого виду. А отже, будь-яке будівництво поруч стане буквально геноцидом для екосистеми. Коротше, коли всі ті кущі знищать, значно збільшиться концентрація токсикантів і риби помруть. Так от, прокурори назбирали фактажу і заявили, що якщо місто не встигло зробити папірець про те, що навколо озера немає прибережної захисної смуги, то це не означає, що цієї смуги не існує де-факто. Давайте зафіксуємо, чого добились наші протагоністи. По-перше, оренду визнали незаконною і територія нарешті повернеться до комунальної власності. По-друге, вже найближчим часом озеро і територія навколо нього можуть оголосити заказником місцевого значення. Це своєрідний захисний статус від забудовників. Але чи достатньо цього, щоб остаточно убезпечити територію від рук забудовників? Ну, взагалі-то не зовсім. Теоретично у них досі є люфт, через який можна передати територію. Це може відбутися за складною процедурою земельних торгів. Хоча в К М Д А є добродії, які і не таке провертали. Особливо, якщо правляча в К М Д А вертикаль на чолі з мером Кличко вирішить, що місту от прям потрібен Т Р Ц на Вирлиці. Але чи може у Кличка бути там якийсь свій особистий інтерес? У дві тисячі двадцятому році директором компанії «Мрія Інвест» був Юрій Іоанов. Це однокласник Віталія Кличка. Той навіть колись розповідав, як вони з майбутнім мером варили кисіль. А до дві тисячі п'ятого року Іоанов навіть був керівником фонду Кличко. А тепер ще раз переслухайте момент, як Кличко захищав будівництво цього Т Р Ц. Досить на сьогодні про забудовників. Принаймні зараз інтереси киян їх перемогли. А про інші зухвалі будівництва ви можете оперативно дізнаватись в телеграм-каналі КиївВлади за лінком в описі.